Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні буду говорити на тему, яку дуже не люблять у нас в Україні, коли я її підіймаю, через яку від мене часто відписуються. Ну, якщо будуть відписки, значить будуть. Тому що це тема, яку я бачу правдивою, і вона неприємна людям. Чомусь. Це тема, що зайвий раз я переконалася у своїй відпустці зараз, що е, не працює е, виходити заміж, заміж аля за лейтенанта, щоб потім стати дружиною генерала. Ось ця фраза, мабуть, працювала в ес ер ес ер, я не знаю, я вісімдесят другого року, я ес ер ес ер майже не пам'ятаю. Але я пам'ятаю людей, які користувалися цією фразою, і вона реально в їхньому житті працювала. Це були люди, які десь на десять-п'ятнадцять років старші від моїх батьків. Тобто такий, знаєте, глибокий, такий глибокий Радянський Союз. Там вона реально працювала. Я зростала в дев'яності роки, я бачила, що на десять родин, які я спостерігаю, що вона з ним пройшла і Крим, і Рим, і все на світі, значить, залишається три, де він реально нормальний чоловік, і для нього мало що змінилося після того, як він став, ну, умовним генералом. Я не кажу тут про військових, тут не про військових йде мова, йде мова про успішність і про певний вже статус щодо грошей. Все інше, або він з нею залишається, залишається в родині, розповідає всім про мораль і так далі, але гуляє там на пропалу, або змінює цю дружину на модель, якусь свою давню коханку, це дуже часто, або дуже нерідко на свого бізнес, на жінку бізнесового складу, свого бізнес-партнера, ось, ну, таку ділову жінку, яка зазвичай з ним працювала або допомагала йому підіймати його бізнес, або просто його партнер, партнерка по бізнесу. Ось це те, що я бачила. І я не бачила підтвердження цій дуже, знаєте, розповсюдженій фразі про те, що, значить, <laughs> буде тобі, буде тобі щастя, і ти будеш насолоджуватися, значить, плодами всього свого життя. Ну, тобто, якщо жінка хоча б щасливо прожила з ним, його кохала, я ще можу зрозуміти, що вона не дарма це все й пройшла. Якщо вона виходила заміж за аля нормального чоловіка з перспективами, то ось вам кінець <laughs> всіх її перспектив. Я розповідаю про це дуже цинічно і холодно, тому що я бачила, як цинічно і холодно на це дивляться багато хто з чоловіків.
Ем, на той момент, коли я робила такі висновки, я була жінкою дуже молодою, тому я думаю, ви розумієте, чому я роблю такі висновки. Тому що <laughs> я бачила, як і до мене, наприклад, з певними пропозиціями можуть підходити деякі чоловіки. Ось, єдине, що, наприклад, <laughs> мене ці пропозиції зовсім не влаштовували і не цікавили. Ось, ем, зараз я провела гарну відпустку в Карпатах і побачила багато чого дуже красивого, але були певні люди, які надавали мені деякі послуги, ну, наприклад, екскурсії. Ось, і, і ще дещо. І я подивилася, як знову ж таки, знову ж таки підтвердження цьому є в нашій культурі. Ем, наголошую саме в нашій культурі, тому що в Європі я бачу набагато більше, як працює це правило. От як в ес ер ес ер воно працювало, в глибокому ес ер ес ер, так і в Європі я бачу, що воно працює. Тобто реально, якщо вона з ним пройшла все життя, він не буде її кидати на призволяще, в, ну, зазвичай, більш в таких вже літах, і зазвичай вони не дуже ходять по коханках, європейці. <clears throat> Принаймні нідерландці, я за, я за Нідерланди кажу. У нас же ні. Як ото в дев'яності почалося, так я дуже масово бачу це і зараз. Ось. Тобто людина, яка мене возила по екскурсіях, яка нормально там, знаєте, заробляє на всьому цьому, просто дуже неоднозначно, недвозначно, прямо в лоба мені, знаєте, прямо в чоло мені казав, що так, його дружина допомагає йому там в бізнесі, вони вже такі люди постарші від мене, але от був би я молодшим, то я булянка, <laughs> значить, ну, кажу так, як було, значить, добився би тебе і так далі. А я кажу, знаєте, що мене це взагалі не цікавить, мене не цікавить там ваші всі ці пропозиції, мене не цікавлять ваші всі ці і неприємні всі ці слова. Ось, тим паче, що ви людина одружена, і я знаю вашу дружину. І як вам взагалі не соромно, вона допомагає вам заробляти гроші. Так, гроші грошима, родина родиною, а життя одне. Оці, оці чоловіки, які багато гуляють, вони, знаєте, зазвичай що завжди кажуть, коли ти там їм відмовляєш і так далі, життя одне, Уляночка, життя одне, треба насолоджуватися, <laughs> насолоджуватися. Ну хіба тобі не хочеться? Я кажу, ні, мені не хочеться, <laughs> мені не хочеться, мені потрібно. А якщо хочеться, знаєте, я з цим <laughs> прекрасно впораюся сама.
Тому що, якщо мені захочеться, щоб мені з цим допоміг чоловік, то, ви знаєте, я собі якось знайду нормального, конкретного, того, що не буде бігати між ліжками, а того, що буде прив'язаний конкретно до мене, кохати мене, і який буде зі мною. Дуже сумно, дуже сумно потім дивитися на їхніх дружин. Я ж кажу, це типаж, це не просто, це не просто один чоловік. Мені так, такий зустрічався в Україні, на жаль, серед забезпечених чоловіків це просто типаж. Я не кажу, що кожен забезпечений такий, але дуже багато таких. Оце життя одне, треба насолоджуватися. Так, родина там, родина родиною, в родині все нормально, все до діла, все до грошей, грошики капають, знаєте, і, ну, просто тошно, тошнотворно і, чесно кажучи, якось гидко від цього стає, і не знаю. Не вірю, не вірю я більше в це. Це така маячня. Зараз жінки можуть робити кар'єру собі, гроші заробляти собі. <laughs> Я б, чесно кажучи, все для себе б робила. А чоловік, нехай в нього буде своя кар'єра, там все своє, нехай забезпечує. Але, чесно, не бачу жодного сенсу зараз в наших умовах допомагати чоловікам будувати реальну кар'єру і спиратися на те, що ти будеш потім отримувати, або навіть ваші діти будуть потім отримувати дивіденди з його кар'єри. Тому що одна не захоче і скаже, знаєш, що арівідерчі, мене це не хвилює, а інша спочатку ляже, потім, знаєте, як кажуть, <laughs> нічна зозуля денну перекує. <laughs> Ось, ну, жінки бувають також різні, знаєте, цап-царап, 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 і невідомо, чи залишиться потім щось цій дружині з її дітьми. Я і такі випадки бачила. Тому, дівчата, тому, дівчата, не знаю, у кожного свій шлях, але я не бачу підтвердження всім цим лейтенантам, генералам саме-саме з боку поведінки чоловіків, багатьох з них. Я ж кажу, я не знаю, як дев'яносто сім з десяти я, я спостерігала, що були, поводилися некрасиво щодо своїх дружин. А зараз, ну, може, трошки менше. Прям на кожному вже кроці я не бачу. Ось, але все одно серед забезпечених чоловіків дуже, дуже я бачу, що вони жінками, знаєте, як ото рукавичками обертаються з ними і якось гидко все це. Такі.